Ще один пам'ятник у середмісті Івано-Франківська – пам'ять зачинателів національного відродження галицького Шевченка Маркіяна Шашкевича, бойківчанина Івана Вагилевича та етнографа Якова Головацького місцеві краєзнавці вшанували постаментом. Просвітителі відомі тим, що у часи ополячення та русифікації Галичини видавали першу книгу українською «Альманах «Русалка Дністровая». Такий пам'ятник Руській трійці перший в Україні, переконаний Богдан Гаврилів. І не лише в цьому його особливість. Постамент споруджують методом народної побудови. Кошти збирають уже три роки.
Нарешті у дві тисячі дванадцятому році на пам'ятник було виділено перший транш. На жаль, цих сто тисяч як бюджетний рядок протрималися всього декілька місяців. І раптово у квітні дві тисячі дванадцятому році та ж сама сесія міської ради, яка виділяла ці кошти, зняла їх.
У довгому переліку десять тисяч благодійників. Першим жертводавцем став праправнук одного із трійці – вісімдесятип'ятирічний Іван Дем'янович Вагилевич. На збереження пам'яті галицьким романтикам, так в тодішні часи їх називали, родич виділив три тисячі гривень. До історико-патріотичної акції зі збору коштів долучилися місцеві учні та студенти. Їх пожертви незначні – по одній гривні, як кажуть в народі, зі світу по нитці, бідному сорочка.
Мова йде, звичайно, не про бронзовий пам'ятник, бо бронзовий кілька разів дорожчий, а мова йде про е, е, бетонний, тобто цементний і е, гранітної кришки, який ми зараз почали е, виготовляти.
Спроектував пам'ятник Руській трійці скульптор Володимир Добенюк. Це три замислені постаті. У центрі стилізований ліхтар. Саме цей елемент доповнює загальну композицію просвітичів галицького відродження. Пам'ятники мають виховувати. Їх багато не буває, каже головний архітектор Івано-Франківська. До мистецької цілісності композиції містобудівничі зауважень не мають, але...
Пам'ятники нашим героям, тих, тим, тим людям, яких ми хочемо увіковічнити, якщо ми дійсно цінимо їхні здобутки, вони не мають бути дешевими. Абсолютно може бути такий матеріал. Бетон може бути, і будують, і споруджують пам'ятники по, по всьому світу, і з бетону в тому числі. Але він, скажімо, вже по самій суті він є значно дешевший, і, власне, по суті. І він потребує окремого догляду.
Спільними зусиллями зібрали понад сто двадцять п'ять тисяч гривень. Загальна вартість постаменту галицьким романтикам – двісті тисяч гривень. Місцеві краєзнавці мають намір його встановити наприкінці літа. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.